Фармадол таблетки від головного болю.
Влад Чумаченко, тридцять шість років, альпініст, рятувальник, інструктор з домедичної допомоги Національної асоціації екстрених медичних техніків США, керівник добровольчого підрозділу «Тактична медицина Північ».
Слава Україні! Минулого разу ми з вами поговорили про те, як зупиняти масовані кровотечі з кінцівок. Але масовані кровотечі загрожують нам і на вузлових з'єднаннях нашого тіла. Артерії тут також підходять дуже близько до краю тіла. Турнікети анатомічно не накладаються на ці ділянки тіла. Ми будемо говорити, як взяти кровотечу під контроль у плечовій зоні, м'язовій ділянці шиї, тазовій зоні. Якщо під час огляду на ознаки масованих кровотеч ви побачили кров на рукавичках в районі вузлового з'єднання тіла, одразу візуально локалізуйте поранення і починайте тиск на рану. Але краще мати при собі аптечку, з якої ви маєте дістати спеціальний гемостатичний кровоспинний бинт. Далі я відкриваю гемостатичний бинт, використовуючи ту руку, якою я тисну на поранення. Достаю перший сегмент бинта, складаю так званий пауербол, невелику кульку, яка перший піде в поранення. Швидко прибираю руку і закладаю мій пауербол в поранення. Тисну пальцями сильно, тисну до кістки і в сторону серця. Далі, змінюючи пальці в рані, вибираю невеликими шматками гемостатичний бинт і знову закладаю в рану. Коли я закінчую маніпуляцію, я дістаю залишки бинта з упаковки, складаю зверху на мій тампон і починаю сильно тиснути на гемостатичний бинт зверху. Якщо ви використовуєте саме гемостатичний бинт, ви маєте тиснути мінімум три хвилини. Саме стільки часу необхідно, щоб речовини в бинті допомагали кровотечі зупинитися. Коли минуло три хвилини, я обережно відпускаю тиск, візуально перевіряю, чи ніде не підтікає з кровотечі. Буде чудово, якщо до цього моменту вже поряд з'явиться швидка або рятувальники. Якщо вони не з'явилися і ви затампонували поранення, чудово, ви впоралися, ви зупинили масовану кровотечу. Якщо, на жаль, підтікає, вам доведеться забрати з рани гемостатичний бинт і використати інший бинт для тампонування цього поранення. Ця маніпуляція виглядає дуже жорстоко і неприємно. І так і є насправді, але ця неприємна маніпуляція рятує життя. В деяких країнах навіть школярів навчають, якщо ти бачиш глибоку рану, наповни її бинтом і натисни зверху.
Якщо у вас немає гемостатичного бинта, візьміть будь-який марливий бинт, який можна придбати у будь-якій аптеці міста. Працюємо так само. Якщо в процесі тампонування ви наштовхнулися пальцями на уламок або шматок кістки, або інший твердий предмет в рані, ні в якому разі не діставайте його. Коли ви затампонували пораневий канал до самого верху, більше бинт всередину не лізе, беремо залишки бинта і накриваємо зверху і починаємо тиснути на поранення. Принципова різниця, якщо це звичайний марливий бинт, а не гемостатичний, ми тиснемо не три, а десять хвилин мінімум. В разі, якщо у вас немає навіть звичайного бинта, для цієї маніпуляції підійде будь-яка натуральна тканина – футболка, елементи одягу, хустки і так далі. Неважливо, чиста вона чи брудна на цьому моменті. Кровотеча може вбити людину тут і зараз, а з забрудненим пораненням медики легко попрацюють. А зараз увага! Ні в якому разі ми не тампонуємо рани на голові або обличчі, на грудині або черевній порожнині нашого постраждалого. Тампонуємо виключно вузлові з'єднання тіла або кінцівки нашого постраждалого, якщо масована кровотеча є, а турнікету у нас немає. Я розповів вам про масовані кровотечі, і ви дізналися, як їх зупиняти і контролювати. Наступного разу ми поговоримо про те, як викликати швидку допомогу, бо від цього може залежати життя. Ми розповідаємо вам про навички, прості навички, які рятують життя людей щодня і на фронті, і в тилових містах під обстрілами. Навичкам неможливо, на жаль, навчитися по відео. Навички вимагають регулярних тренувань і відпрацювань. Тому моя головна мета – надихнути вас відвідати курси домедичної допомоги.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.